От, Діана, от ми їдемо в то кафе Friends. Бла-бла-бла. По карті воно взагалі показувало, що тут треба їхати по Кульпарківській і до Паруса, там того другого.
А ось тат пише Кульпарківська 93.
Та воно все, і де їх тут знайти? Вони кажуть, біля близенька третій корпус. От
91.
як можна їх знайти, якщо вони чорт зна де? Дзвониш, а вони там щось тобі сказали. То саме, що ти вже знаєш, Кульпарківська 93, і їздиш тут. Во. Де тут той третій корпус? По їхній цій навігації воно взагалі показує десь невідомо де. О, де то близенько, скажи мені. Ну, зараз їм все скажу. Ще й викладу сторіс. О, близенько, нарешті знайшов. Добре, і де вони? А, отам, певно, де ті вогники.
А, та.
Дзвоню. Найшов я вас. Тут до шламбаума мені під'їхати, щоб ви відкрили той парк. Ну та, але я не знаю, де він ще, той паркінг ваш. Ага. А може я тут зараз стану збоку, чекайте. Тут є місце. Ну та, ми стали тут.